Середа, 17 квітня. Порада карт та карта на день. Вибери собі карту і дізнайся, який тебе чекає день, та отримай поради. Перша карта – Король кубків. Про що говорить карта? День сприяє зануренню у свої емоції, бажання, мрії, пристрасті. На перший план вийде мотивація «Я хочу». Постарайтеся дотриматися тонкої межі своїх бажань та інтересів ваших близьких людей, щоб не вдаритися в егоїзм із головою та не зіпсувати стосунки. Якщо ви жінка, у вашому полі може з'явитися чоловік, наповнений бажаннями до вас. Він може активно розплескувати ці бажання, але не довіряйте йому повністю, якщо погано знаєте. Локшину з вух можна потім дуже довго знімати. Поради. Приймайте рішення серцем, вимкніть раціоналізм. Надайте емоційну підтримку. Ситуація вимагає розуміння та співчуття. Прислухайтеся до поради людини, яка працює з внутрішнім світом. Довіряйте чуйці і дайте простір своїм почуттям. Друга карта – шість пентаклів. Про що говорить карта? Сьогодні день взаємодопомоги. Якщо у вас просять допомоги, допоможіть в міру своїх можливостей. Але не давайте в борг. Якщо у вас просять у борг, просто подаруйте ту суму, яку можете. Якщо не можете, не позичайте. Якщо вам самим потрібна допомога, звертайтесь, попросіть. І не соромтеся попросити. Люди не вміють читати чужих думок. А на прохання про допомогу відгукуються та допомагають. І якщо вам допомагають, не забувайте дякувати. Поради. Будьте щедрі та поблажливі. Виявіть великодушність. Зробіть пожертву. Приймайте допомогу. Знайдіть спонсора. Третя карта – Король мечів. Про що говорить карта? Доля дає вам іспит, де необхідно показати свої знання, розум і здатність користуватися власним досвідом. Ви повинні добре підготуватися до цього випробування, ну і було б не зайвим скористатися своєю чарівністю та дотепністю. Людина обов'язково покаже оточуючим свій ясний розум, особливо в тій ситуації, яка потребує рішучості та дій. Якщо з'явиться тяжка для вас проблема, то можна скористатися допомогою знаючого фахівця. Поради. Проводьте свою лінію. Ви надто закрилися. Боріться за свою територію. Відійдіть на певну дистанцію і погляньте на речі відсторонено, збоку. Реалізуйте прийняте важке рішення.
Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.